У Кривому Розі простились із Артемом Агасяном. 52-річний чоловік дістав важкі поранення внаслідок ракетного удару армії РФ ніч на 29 жовтня. Наступного дня він помер у лікарні. Віталій, старший брат загиблого, показує останню переписку з Артемом. Ділиться. За півгодини до атаки спілкувався з братом. Той вітав Віталія із днем народження.
Родных нас три брата. Он был самый младший наш. Присел на лавочку. И в метрах сколько-то взрыв один. Он нам бажал больше, чем себе хотел. Он просто говорит: брат, мы еще посидим. И мне в этот день не сказали. Мне в 7 утра позвонили на следующий день, что он в больнице.
Оксана каже, добре знала Артема, він жив у сусідньому будинку. Розповідає, в момент атаки була вдома з чоловіком та дітьми. Після вибуху надавала допомогу пораненим.
Я побігла туди, тому що я знала, що там друзі. Я допомагала, як могла, дітям речі, його дружині, що могла, перев'язочні матеріали, все несли туди. Ми тут були на нашому районі як одна велика родина, і Михалич, як ми його називали, ну, настільки була добродушна, порядна людина, просто не віриться, просто не віриться.
Вірмен за походженням та українець за паспортом. Артем Агасян переїхав до Кривого Рогу в 90-х, пригадує голова місцевої діаспори. Погос Єраносян каже, Артем був підприємцем, мав продуктовий магазин та допомагав вірменській спільноті.
Вони з братями наш оборудовали шкільний клас мебелью. Вони були дуже добрими людьми. І ми почали дозвонити друг другу і зазнали, що це Артем. Агасян Артем, він отримав важкі травми, несовмісні з життю.
Проститись із Артемом Агасяном прийшли його рідні, друзі та сусіди. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.